пронто пронто мої кохані! З вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. І так дивимось, яке щастя вже чекає вас за углом. Думайте тільки про себе. А ох, як цікаво! Тут дівчата і вас чекає те щастя, від якого ви щось тут обороняєтесь, закриваєтесь. Це те щастя, дівчата, яке нічого не радує без вас. Розумієте, йому ви потрібні. Це щастя заговором <голов> вас очікує. О, ну Тут стільки інформації. Дивіться. Тут ви да, захищаєтесь від якоїсь людини. Почнемо так. Але скажу вам так, що. Ця людина, вона була щаслива в коханні тільки з вами. Без вас його нічого не радує, щоб не давала йому доля, і він намагається з цим якось боротися. І у нього виходить, дівчата. Це дуже сильна людина по аркану сила. Він зміг таки підкорити свої почуття, зміг їх вгамувати. Так і що він зараз робить? Він хитрує, маніпулює, обманює король жезлів. Дівчата, ну що, до вас йде король жезлів. А в чому щастя його для вас? Ну, в тому, що він буде вам про почуття сіріна допити. Говорить, знаєте про що? Давай почнемо будувати стабільні надійні стосунки. А чи варто йому довіряти? Пуста карта. Про що говорять? А вам тут всесвіт світ дає. Таку пораду, сама розберись крихітко, дай йому час, подивись на те, що він буде робити, і зроби висновки. Я правильно кажу, ви ще сили. Карти кажуть, так, ви дуже вклалися в цю людину і грошима, і справами, і ви в очікуванні. Так вам кажуть, ви чекайте, але пильність не втрачайте. Що це за чоловік? Чоловік, який десятка пентаклів, хоче з вами стабільні надійні відносини, брак з вами, хоче народження дітей і все таке інше. А в чому ж його хитрість, в маніпуляції? маніпуляція? А в тому, що він імператор. Дівчата, він прийде вам і скаже, що все, я імператор, я готовий тобі все дати, дітей народжувати, взяти відповідальність. Але карта говорить, преше. Кажу, як є, він не імператор. Але він не розуміє, що ви йому потрібні, розумієте? Правильно я кажу? Так, тут королева Пентаклів перегорнута. Тобто, тут, знаєте що, горуча, він мож, може і не дуже б хотів, в принципі, прямо зараз там, одружуватися з вами, але він розуміє, що немає іншого виходу, тому що. Двіка чаш, взаємне кохання у вас. І він розуміє, в тому теж Аркан сила, Він розуміє, що треба свої почуття якось угамувати да? і якось діяти. Так, чоловік із минулого, і знову пуста карта. І імператриця він бачить вас, ви справді для нього особлива жінка. Жінка, яка одна на в цілому світі, яку він тримає у серці, але сонечки, тільки на цьому щастя не побудуєш. І він дійсно бачить вас, з пентаклів, свій подарунок долі. Він бачить вас сексуальною, красивою, енергійною. Так, хоче з вами поновити відносини, продовжити. Так, все по-новому, по аркандрах, новий етап. Яка порада моїм фейчкам? Хитрість, обман, маніпуляції. Ви повинні знати, що. Те, що він буде казати, це тільки тому, що йому без вас погано. І він вас дуже ревнує. Але дивіться справді на його дії і не поспішайте робити висновки. Я правильно кажу? Тут навіть вам кажуть, знаєте, що не треба з ним боротися. Тут, звісно, кажуть про те, що у вас є відчуття від нього, що це якась поріднена ваша душа. Ну, більше вам чого треба не знати, Аркан мир і колесо Фортуни. Вам кажуть про те, що ви можете поновити з ним відносини, так, але тільки після того, як він повинен вас вкластися, причому по повній програмі. Бо ви вже в нього вкладалися. Люблю вас, дякую, що заказуєте амулети, Добавляєтесь в групу Телеграм.